Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про те, що наступає ключовий поворот, а також про неприємні новини для Путіна і Кремля. Розпочнемо, як зазвичай, з ситуації на фронті. Сьогодні у нас 702-й день повномасштабної російсько-української війни. І згідно повідомлень від наших військових, окупанти збільшили кількість наступальних та штурмових дій. Загалом за добу відбулося на фронті майже 100 бойових зіткнень, найбільше на Авдіївському напрямку. Тобто за минулу попередню добу без суттєвих змін на полі бою. А тим часом міжнародні ЗМІ, зокрема американське агентство видання Bloomberg, повідомляють, що Путін подає сигнали про готовність до перемовин і начебто вже не проти України в НАТО. Але при цьому очільник Кремля хоче визнання за Росією захоплених територій України. Раніше ми вже не раз чули від міжнародних ЗМІ, що Путін посилає, подає сигнали, що буцімто він готовий навіть до якихось поступок та інше. Але ще ні разу не було такого, що була така інформація, що Путін був не проти України в НАТО. Потрібно зазначити, що сьогодні з'явилася реакція з Кремля вустами офіційного представника Кремля, прес-секретаря Путіна Пєскова, який сказав так, що це не так трактували і взагалі відхрестився від цих заяв. За його словами, Москва і далі наполягатиме на тому, щоб Україна залишалася нейтральною країною. Що щодо цього можна сказати? Насправді, Москва дійсно не зацікавлена в тому, щоб Україна вступила в НАТО, тому що тоді Україна буде мати гарантований захист і ніякого сенсу в заморозці війни і для того, щоб знову накопичити ресурси і знову йти на такий повномасштабний наступ проти України, у Кремля не буде тоді. Тому, коли з'являється така інформація, то це схоже на те, що це чергова путінська многоходовочка, що Кремль намагається за допомогою таких сигналів якось вплинути на країни Заходу, якось вплинути на те, щоб затягувати час, щоб подовше Україні вирішувалось питання щодо виділення великих пакетів військової та фінансової допомоги, щоб були якісь дискусії та інше. Дуже схоже на те, що Кремль сподівається, що час грає на нього, що для нього головне дотягнути до виборів в США, і такі многоходовочки насправді ще будуть. А коли йдуть реальні заяви, то Пєсков відхрещується: ні-ні, ми і далі наполягатимемо на тому, щоб Україна залишалась нейтральною країною, щоб і далі Москва собі планувала потенційні напади на Україну.
Потрібно на тлі цих новин сказати, що пролунала заява від США в ОБСЄ, що цілі Путіна не змінилися. Він хоче знищити Україну. Насправді такі заяви важливі, тому що адміністрація Білого дому розуміє, для чого робить це Кремль, ці його многоходовочки, що ніякі цілі Путіна і Кремля, російського військово-політичного керівництва не змінилися. Крім того, щодо заяв від Держдепу США, потрібно сказати, що є дві важливих заяви ще. Перша – це те, що Держдеп США озвучив стратегію перемоги України у війні з Росією. Україна у 2024 році стане сильнішою і матиме кращі позиції для перемоги у війні з Росією завдяки допомозі Сполучених Штатів та Європейському Союзу. Як сказав президент Байден, ми допоможемо Україні перемогти. Отже, це наша стратегічна мета. Звертаю вашу увагу і особливо наголошую, підкреслюю, що мова йде вже в заявах про перемогу України і про стратегію перемоги. І про те, що Байден раніше казав, що ми допоможемо Україні перемогти. Це важливо. Далі більше. Є ще заява від Держдепу, що там впевнені, що у цьому 2024 році Україна буде наступати. Стратегія воєнної кампанії перемоги України у 2024 році буде наступальною і опиратиметься на те, чого було досягнуто у 2023 році. О'Брайен натякає, що дії ЗСУ будуть зосереджені навколо здобутків у Чорному морі та у тимчасово окупованому Криму. Проте, потрібно сказати, що на тлі таких заяв від Держдепу є заява від республіканців вустами спікера Конгресу Джонсона, який назвав нежиттєздатним законопроект, який передбачає допомогу Україні. Він висловив думку, що Сенат не здатний досягти угоди щодо цього питання. От такі новини, така позиція республіканців по блокуванню великого пакету допомоги Україні. Насправді це неприємні новини для України. І на тлі таких заяв з Білого дому, що тут можна додати? Раніше в випусках я казав, що, на жаль, політично республіканці зацікавлені в тому, щоб навіть не було цього великого пакету допомоги, щоб Байден не міг набрати додаткових політичних балів та інше. Але будемо сподіватися на те, що, незважаючи на ці політичні баталії, все ж таки якнайшвидше буде прийнято рішення і великий пакет допомоги Україні буде виділено. Конгрес проголосує. Є ще одна важлива новина. Це те, що Олаф Шольц, канцлер Німеччини, зустрінеться з Байденом, президентом США, для обговорення допомоги Україні.
Тут потрібно також сказати щодо цієї зустрічі, яка відбудеться протягом другого тижня лютого. Ця зустріч пов'язана з тим, що ще не прийнято рішення Конгресом, що немає великого пакету допомоги для України від США, і зараз на першу роль в цьому плані виходить, звісно, Європейський Союз. Зустріч Шольца і Байдена, вона важлива, тому що, можливо, будуть якісь інші механізми. У будь-якому разі у Європейського Союзу є кошти, можливо, за рахунок цих коштів можна буде купувати зброю у США, зокрема ракети для хаймарсів та інше, тому очікуємо додаткових новин. Але знову ж таки я підкреслюю, що допомога від США має бути і вона буде, тому що США – це ключовий партнер України, що стосується військової та фінансової підтримки. Щодо ЄС, є ще новина щодо виділення великого пакету допомоги на суму 50 мільярдів євро. Сьогодні пролунала заява від прем'єр-міністра України Шмигаля, який сказав, що попередньо всі держави ЄС погодили виділення цієї суми Україні. Але сьогодні ввечері з'явилася інформація, що начебто Угорщина вже знову проти, Орбан та інше. Але, знову ж таки, очікуємо на рішення. Є вже багато сигналів, що Угорщина вже не проти, тому очікуємо додаткових новин. Допомога від ЄС точно буде, тут немає ніяких сумнівів, тому що існують інші механізми, як обійти вето Орбана. Варто зазначити, що Україна не може бути в такій дуже великій залежності від рівня допомоги західних партнерів, тому що ми бачимо, як може впливати політика на це, зокрема на ситуацію зі Сполученими Штатами Америки, або ж навіть, якщо брати країни Європи, що сталося з допомогою від Словаччини після зміни уряду та інше. Тому Україна нарощує власне виробництво. Сьогодні відбулося чергове засідання Ставки, на якому обговорили нарощення власного виробництва снарядів та дронів. В цьому році Україна кратно збільшить виробництво зброї та боєприпасів. В першу чергу це стосується дронів, і про це ми поговоримо більш детальніше дещо пізніше. Є ряд заходів, планів, вкладаються гроші, розширюється виробництво, в тому числі спільні виробництва і виробництва нашої зброї в інших країнах. Дуже є багато хороших новин, їх ще буде більше. Зараз основне питання в тому, щоб Україна отримала необхідні фінанси, тому що власних ресурсів для цього не вистачає. Цікаво, що щодо розвитку нашого військово-промислового комплексу і саме виробництва дронів з'являється нова інформація. Зокрема, міжнародні ЗМІ повідомили, що Україна створює армію підводних дронів, щоб потопити Чорноморський флот РФ.
Проте, у цьому випуску я хочу сказати, що це важлива інформація, важлива і потрібна робота, але зараз більш таким головним є дрони камікадзе. Ті дрони камікадзе, які мають відносно велику бойову частину і летять на великій відстані. Чому? Справа в тому, що останні кілька атак вони були вкрай ефективними, і на Російській Федерації, на цій московській недоімперії реально непокояться. Є сьогоднішня новина, що нафтопереробний завод в Туапсе, це завод Роснефті, зупинив переробку нафти після атаки безпілотників. Потужність цього заводу становить 12 мільйонів тонн на рік. Це дуже великий завод. Більше того, видання «Московський час» сьогодні повідомило, що Російська Федерація знизить експорт нафти на 15-16 тисяч тонн на добу після бавовни на НПЗ в Усть-Лузі, це термінал «Новатека», та НПЗ в Туапсе. Крім того, працюють і санкції. Є повідомлення від американського агентства Reuters, що Росія скорочує експорт скрапленого нафтового газу через дефіцит танкерів на тлі санкцій. Контракт на два танкери, які вивозили 40% продуктів, закінчився у грудні минулого року. І ще одну новину потрібно додати, щоб зрозуміти те, що відбувається, і те, що дійсно наступає ключовий поворот, це те, що Європейський Союз не планує продовжувати угоду з РФ про транзит газу через Україну. Раніше були повідомлення від Нафтогазу, були повідомлення від міністра енергетики України Галущенка. І ситуація для Кремля насправді погана. Тому що зараз ми бачимо, що почали реально працювати санкції, хоча не так, як могли би з самого початку, але тим не менш. Плюс ці удари українських БПЛА по важливих об'єктах країни-агресора, об'єктах нафтогазової промисловості, а далі ще буде. А закінчимо випуск цей, друзі, на такій ноті, на тому, що міськрада Харкова перейменувала вулицю Пушкінську та інші топоніми. Тепер вулиця Пушкінська у Харкові називається вулицею Григорія Сковороди. Також перейменовано багато топонімів, А65. У України є багато своїх письменників, діячів культури, є багато героїв. І Україна, на прикладі Харкова, я хочу сказати, вона повністю відривається від цієї московської недоімперії, від цього так званого руського міра. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.